Дівчатка, запрошую на відеогляд свого нового засобу для очищення шкіри.
І
Це відома гідрофільна олійка із серії з морською водою від Round Lab.
Просто
Просто безліч позитивних відгуків, а ще фото до та після тижня використання. Ну і також відзнака за кращу формулу.
Таня. Ло.
Саме гідрофільна олійка має здатність взаємодіяти з нашим себумом та краще очищувати шкіру.
Кіру.
Для мене ж, як для власниці комбінованої шкіри, схильної до висипань, а важливо в першу чергу склад, потім текстура, щоб не була занадто масною та олійною, запах, ну і, звісно, результат.
Важливо. З. Р.
Розтираю у сухих долоньках та наношу прямо поверх макіяжу.
Аж.
Акцент роблю на Т-зону, де пори швидше забиваються.
Відра.
Зразу скажу, олійка надзвичайно легка та приємна. Має ніжний аромат, трошки трав'яний, трошки цитрусовий.
Ємна.
У складі натуральні олії примули вечірньої, авокадо, макадамії та виноградних кісточок.
Усовий.
А ще цераміди та зволожуючі компоненти.
Чок. Д.
Додаємо водичку та продовжуємо масажувати. Олійка дуже добре емульгується.
З.
Забруднення, стійкий макіяж, надлишки себуму та сонцезахист. Все розчиняє ідеально.
Ахисти. Тано.
Також є комфортною для шкіри навколо очей. Нагадуємо, що після неї обов'язкове використання піночки або гелю для очищення.
Ня.
Бо гідрофільна олійка – це саме перший етап вечірнього демакіяжу. Що я хочу сказати, шкіра після неї максимально приємна.
Ч.
Чистенька, свіженька, м'яка, без відчуття стягнутості.
Ті.
Мої найкращі рекомендації для замовлення пишіть у Direct.